Вітаю глядачів Суспільного. Ми будемо говорити про те, як змінився ринок праці в області разом із Наталією Селяковою, начальницею управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості, та Оленою Мітіною, заступницею начальниці управління реалізації політики зайнятості обласного центру зайнятості. Вітаю вас.
Вітаємо.
Ну і одразу давайте поговоримо про те, як же змінився ринок праці за рік повномасштабного вторгнення в нашій області, які вакансії отримали більший попит, а які ні.
Згідно чинного законодавства, всі роботодавці інформують службу зайнятості про вільні робочі місця. Більш того, ми можемо відслідкувати тенденцію подання такої інформації. Якщо говорити про 22-й рік, зменшилась кількість роботодавців, які звертаються до служби зайнятості. У 2021 році це було майже 13 тисяч, і ми мали понад 60 тисяч вакансій. А вже тенденція 2022 року, з березня місяця, звісно, таких роботодавців стало менше, і за рік ми мали 8,6 тисяч роботодавців, які подали вакансії, і, звісно, і вакансій стало менше, 40 тисяч, це на 35 тисяч менше, ніж за 2021 рік. Але якщо говорити про саму структуру вакансій, ми теж це відслідковуємо, вона значно не змінилася. У нас промисловий регіон, підприємства все ж таки в нас працюють, і левова частина вакансій – це від підприємств переробної промисловості. Досить багато в нас вакансій в сфері охорони здоров'я. І якщо говорити на сьогодні, то серед вакансій для службовців найбільша кількість – це вакансії для лікарів та медичних сестер.
І ми знаємо, що Дніпропетровщина, власне, найбільше працевлаштувала саме от медичних сестер, лікарів.
Так, найбільше працювало і дуже багато і внутрішньо переміщених осіб працевлаштовували саме на такі посади, але потреба стала все ж таки є. На сьогодні майже рівноцінно 45% приблизно це вакансії для робітників і десь близько 45% це для службовців. Робітники – це теж сталий попит, слюсарі різних напрямів підготовки, це водії, це газозварники, токарі, фрезерувальники і таке інше. Є вакансії в сфері обслуговування, це і кухарі, і в торгівлі, продавці продовольчих, непродовольчих товарів. Тобто, в принципі, сама структура вакансій вона суттєво не змінилася, змінилась кількість вакансій, трошечки їх стало менше. Але от на сьогодні я хочу сказати, що вже тенденція до збільшення подання вакансій, вона є, і вже трошечки роботодавці потребують більше працівників, і ми намагаємося їх дуже оперативно комплектовувати.
Якщо говорити про людей, які звертаються до центрів зайнятості області, Знову ж таки, от порівнюючи 21 рік, 22 рік, тут тенденція змінилася або ні?
Звісно, змінилася. Станом на сьогодні в нас перебуває близько 18 тисяч безробітних. Вони отримують допомогу з працевлаштування, з індивідуального підходу, з профілювання, за програмою кейс-менеджмент ми їх забезпечуємо супровідом. Але до нас дуже приїжджає багато переселенців, внутрішньо переміщених осіб.
А яка кількість саме ВПО так, от звернулася до обласного центру зайнятості?
Близько 9 тисяч протягом з початку воєнного часу.
22-го року, правильно?
Да, ми працевлаштували близько 3 тисяч і станом на сьогодні перебуває тисяча осіб у нас внутрішньо переміщених осіб.
А як нове законодавство воєнного часу вплинуло на роботу обласного центру зайнятості? Чи щось змінилося?
Що стосується нового законодавства, то скоротився термін отримання допомоги по безробіттю. Він на сьогодні 3 місяці, якщо довоєнний час було дещо більше. І тому, напевно, в ці 3 місяці безробітні більш активні і максимально використовують ту базу вакансій і ті можливості, які надає їм служба зайнятості. Тобто, навіть якщо дивлячись на вакансії, вони укомплектовуються дуже швидко. Тобто, якщо довоєнний час був якийсь термін укомплектування вакансій, там 14 днів, то сьогодні вакансії укомплектовуються дуже швидко і люди активно шукають роботу.
Виплата всього розраховані на 90 календарних днів. Людина перебуває на обліку, і ми більш активно починаємо з нею працювати. Рекомендуємо звернутися до наших профконсультантів, пройти профдіагностику. Рекомендуємо пройти профнавчання, тобто перекваліфікуватися. Ознайомлюємо його безпосередньо з ринком вакансій, які в нас є, де більш потребуються співробітники. Тому
Ну, напевно, я ще можу додати, що в нас є і були в законодавстві громадські роботи, це тимчасові роботи, на які можуть бути залучені безробітні. І ми розпочали організацію суспільно корисних робіт у період воєнного часу. Це теж такі роботи, які визначаються рішенням органів влади, наразі військових адміністрацій. І, скажімо так, наші люди працюють, отримують заробітну плату не менше мінімальної, на них розповсюджуються соціальні гарантії, тобто йде страховий стаж, вони мають можливість отримати гроші. І очікуємо, що навіть після таких робіт, можливо, хтось і залишиться на тому місці, де працював на громадських або суспільно корисних роботах.
Які види допомоги є на сьогодні, так, от людей, для тих людей, хто стоїть на обліку, які це розміри виплат, і, власне, що впливає на суму виплати?
виплата допомоги у нас одна, це виплата допомоги по безробіттю. Мінімальний розмір – це 1000 гривень, а максимальний на період воєнного часу – це 6700.
Взагалі виплата допомоги залежить від страхового стажу, набутого людиною за останні 12 місяців, від загального страхового стажу.
Як стати на облік? Особливо, як бути внутрішньопереміщеним особам, які втікали від війни, так і в них може не бути повного переліку документів.
Тут проблем немає взагалі. Людина може зареєструватися, звернувшись до центру зайнятості особисто або через портал Дія. Через портал Дія вони заповнюють анкетки в спрощеній формі, або прикріпляють документи і підписують особистим ключем. Відповідно, так проходить реєстрація. І якщо людина особисто звертається до служби зайнятості, він надає паспорт, трудову книжку, ідентифікаційний код і документ про освіту за бажанням.
А люди з інвалідністю. А як часто вони звертаються до центру зайнятості в пошуку роботи, і центр зайнятості, відповідно, які роботи може пропонувати таким людям?
Служба зайнятості постійно працює з роботодавцями щодо отримання вакансій для інвалідів. Люди звертаються з інвалідністю. Для реєстрації інвалідів вони надають також паспорт, трудову книжку, код, ідентифікаційний документ про освіту і обов'язково висновок МСЕК. Також ми рекомендуємо надавати індивідуальну програму реабілітації, тому що в індивідуальній програмі реабілітації в розділі «Трудова реабілітація» там прописуються види професій, які вони можуть виконувати. Тому, згідно трудової реабілітації, ми намагаємося працевлаштувати людину з інвалідністю. Близько 700 осіб ми працевлаштували в минулому році. Звертається, що у 2021 році, що у 2022 кількість осіб звернулася однакова. Там різниця була 10 чоловік, це близько 2000.
Взагалі ми дуже плідно співпрацюємо з УТОСом. Це те соціальне підприємство, з яким ми працюємо постійно. В довоєнний час ми з ними проводили ярмарки вакансій. Вони звертаються із приводу укомплектування, надають вакансії, отримують навіть нашу підтримку матеріальну. Вони, до речі, в минулому році працевлаштовували внутрішньопереміщених осіб і подавали нам заявку на отримання компенсації, яку отримують роботодавці, які працевлаштовують таких осіб. Це постанова 3031. Такі роботодавці отримували 6500 за кожну працевлаштовану людину, і термін виплати був 2 місяці. Тобто УТОС таку послугу отримував, і це, скажімо так, і мотивація брати людей внутрішньопереміщених, і підтримка роботодавця.
Якщо говорити про вік тих, хто звертається або стає на облік до центрів зайнятості, тобто що це за вікова категорія?
В процентному відношенні можна розподілити, що близько 25% це до 35 років, і десь близько 40% це від 45.
Молодь теж звертається до нас, і от я хочу сказати, що я вважаю, що одною такою послугою дуже важливою є можливість пройти навчання. І сьогодні ми пишаємося тим, що ми маємо в своїй структурі свої центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. І от в чому, скажімо так, для молоді, там безліч курсів айтішних, ті, що сьогодні ну, користуються попитом, ті, що цікаві молоді, дуже багато їх іде навчатися.
Вас може тест. Так, це ми ми розглядали. І, наприклад, ми розглядали для тексту чи для абзацу.
І від служби зайнятості Кам'янського направлена сюди навчатися на користувач ПК. А раніше я Дніпровським металургійним комбінатом працювала. Зараз перекваліфіковуюся, навчаюся на комп'ютерних курсах.
Окей, да, нажимаєте ОК. Вот, да, дивіться.
Будь ласка.
Три штучки.
Так, там три штуки. Ні, через кількість. Угу. Дякую. Там, да? Ну, ми не ріжемо тільки. Отак, да? Тепер спробуйте ви.
Ну, на цю професію завжди є попит. Тобто ти без роботи там в будь-якому разі не залишишся, ти, тобто, ну, забезпечуєш себе, тому що це знання, вони, ну, вік живи, вік навчайся, там <laughs> воно завжди буде треба.
Так, правильно, опускаємо. І отак так.
Натиснули на ножиці, і в наш відеоряд був один, стало три. Обираємо серединку.
У 2022 році держава запровадила програму «єРобота», і наші підприємці з області подавалися і продовжують подаватися так на цю програму, щоб отримати міні-гранти. Ну, там є і великі гранти, і міні-гранти на або відновлення роботи, або продовження роботи. Яка участь центру зайнятості от в цій всій системі, так? Тобто який алгоритм, да, для підприємців, можливо, ви підкажете, на що звернути їм увагу, коли вони подаються на дану програму?
Раніше люди думали, що служба зайнятості – це структура, яка працює з безробітними, з тими, хто втратив роботу. От якраз цей напрямок є робота, отримання грантів, це якраз така ломка стереотипів. До нас зверталися вже діючі підприємці або будь-яка пересічна людина, яка хотіла створити власний бізнес.
Абсолютно прозора система. Людина звертається до Ощадбанку, подає заяву, заповнює бізнес-план. Це, скажімо так, може люба особа. На першому етапі Ощадбанк оцінює ділову репутацію подавача такої заяви. Ну, вони мають свої системи, де вони перевіряють цю ділову репутацію. І вже обласний центр зайнятості на другому етапі отримує скорінг банку. І ми вже працюємо з тими заявами, які отримали позитивний скорінг банку. На нашому етапі проходить співбесіда з кандидатом на отримання мікрогранту. В обласному центрі створена спеціальна комісія, яка, ну, практично сьогодні щодня збирається і розглядає бізнес-план і проводить онлайн-співбесіду з кожною особою, яка таку заявку отримала. Ми оцінюємо і його мотивацію, і розуміння чітке бізнес-плану, наскільки він розуміє ефективність цієї роботи. І теж ми маємо свої бали, ми виставляємо, а вже остаточне рішення приймає Державний центр зайнятості. В минулому році таких людей, хто отримав грант, було 204. Ну, тепер вже фізичних особ-підприємця.
Це по нашій області або загалом?
Це по нашій області.
По нашій області.
Це по нашій області, так. Отримали і вже отримали кошти, вже навіть набирають людей, ми відслідковуємо, хтось подає нам вакансії, ми допомагаємо. Ми проводимо такі семінари і вчимо їх, тому що ті, що були підприємцями, вони більш обізнані, але є новачки, для кого ми проводимо семінари, запрошуємо податкову інспекцію, яка розказує, яким чином сплачувати податки.
А які ще є державні або на регіональному рівні от підтримки для початківців, підприємців або для тих, хто от хоче відновити своє виробництво або якусь роботу?
Сьогодні взагалі дуже велика увага приділяється активним програмам зайнятості. Тобто це той основний напрямок роботи, яким сьогодні займається Державна служба зайнятості, наш обласний центр зайнятості. Ми почали трошечки про навчання, але хочу сказати ще про ваучери. І вони теж стосуються не безробітних, а тих людей, які зайняті.
Що це ви тільки скажіть, бо ми не в курсі, що таке ваучери, чого воно стосується.
Це можливість підвищити кваліфікацію, отримати нову спеціальність завдяки ваучеру. Є така програма, є чітко визначений перелік людей, які можуть його отримати. Це, я говорила, зайняті особи, це 45+, які мають 15 років стажу, це особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи. Тобто є чіткий перелік тих професій і спеціальностей, за якими можна отримувати ваучер. Їх сьогодні 70. Є ще програми з компенсації за працевлаштування різних категорій безробітних. Є в нас ще допомога по частковому безробіттю для тих роботодавців, які скоротили свою діяльність і працівники втратили частину заробітної плати. Тобто ми сьогодні маємо безліч програм, щоб допомогти і шукачам роботи, і роботодавцям. Ми запрошуємо до нас.